Тотальний блекаут у Дніпрі через атаку Р Ф. З вечора сьомого січня місто без світла. Станом на ранок восьмого січня для лівобережної частини Дніпра відновили водопостачання зі зниженим тиском, повідомили Суспільному місцеві жителі. Об'єкти соціальної та критичної інфраструктури на резервному живленні. Ще з ночі люди скуповують питну воду в супермаркетах.
В цілому, вот я после выходных, ну, разобрали, вот только недавно выставил полностью, уже нема.
Це ви зараз виставляєте зі складів, везете?
Ну, вот тут вот что, под этим, ну, склад воды.
А в самому магазині запаси ще залишились?
Ну да. А, смотря какой воды. Потому что это, вот это уже остатки остались. Вот это еще есть, все, больше нема.
Через блекаут у Дніпрі не працює метрополітен та електротранспорт. На маршрути вивели автобуси, повідомив міський голова Борис Філатов. Черги з десятків машин утворились на деяких А З С.
Великі. Я на роботу, да, запізнююсь, да.
Запізнюють? А скільки ви чекали?
Хвилин двадцять п'ять-тридцять.
Так, звісно, на наших, в зв'язку з вчорашньою ситуацією по ударами по енергосистемі зараз є невеличкі черги на А З С, але ми чекаємо кожного клієнта. На зараз на наших комплексах все в достатній кількості газу та бензину. Працюємо як пункт незламності, ви можете на А З С під'єднатися до нашого безкоштовного Wi-Fi.
З самого ранку в одному з пунктів незламності люди заряджають гаджети. Він працює в штатному режимі з восьмої ранку по десяту вечора.
Відчуваємо, що блекаут, дійсно люди приходять зранку, вони не приходили раніше, але на даний момент так, вони приходять більше. Генератор працює, інтернет у нас є, водичка, все обладнання повністю працює.
Зарядити телефон чи підключитися до інтернету можна і у відділеннях пошти.
Так само у нас це залишається незмінно. Ми працюємо на генераторах, на інверторах, у нас вчасно підвозять паливо для нього, тобто до нас можна прийти підзарядитися, все, що вам потрібно зарядити, приносити.
В Укрзалізниці повідомили, в області зберегли приміський рух, на маршрути вивели резервні тепловози. Крім того, внаслідок атаки на Дніпропетровщині було знеструмлено вісім шахт. Усіх працівників вивели на поверхню, повідомив виконуючий обов'язки міністра енергетики Артем Некрасов. І як зазначив восьмого січня міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба, на Дніпропетровщині продовжують ремонтні роботи, щоб повернути тепло та водопостачання для понад мільйона абонентів. Роман Михальчук, Євген Педашенко, Антоніна Чуйко та Олеся Приходько. Суспільне новини, Дніпро.